Микола Братан. "Родова земля". По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря. Золота південна Україно, легендарна Тавріє моя. З роду віку в сув'язах з тобою був і є, і буду, поки світ. Ти ж мені землею родовою стала, як від батька заповіт. Чи в зазим'ї, чи в спекотнім літі все в тобі до денечка пройма. Не скажу, що ти найкраща в світі, а проте любішої нема. Ніби й не прихильник сентиментів, почуттів своїх не потаю. В гостях на зеленім континенті я згадав Саманівку мою. Всяк свою вподобає природу, а мене чарує з юних літ, як в принаді чапельського поду клекотить пташиний переліт. Як тече, минувшину згадаю, споришем лямована соша, з дальнього прапрадідного краю все туди ж таки до Сиваша. Ще ж ми родом не перевелися, ще ж любов до материзни є, де б не був, а нею освятився, в ній життя вкорінено твоє. Гончара немарне полонила ця просторінь, люба з малоліт, де й моя зарита пуповина не за тим, щоб я забув свій рід.